Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. Дружина найбагатшого українця Ріната Ахметова Лілія народила мільярдеру двох синів – Даміра 88-го року народження і Алміра, який з'явився на світ 97-го року. Що відомо про двох найбагатших спадкоємців України, де вони зараз і як виглядають, докладніше далі. Про Даміра і Алміра Ахметових даних в інформаційному просторі не надто багато, визнає видання Telegraf UA. Проте деякі цікаві деталі у їх біографіях присутні. Старший син Ріната Ахметова народився 9 вересня 88-го року. У юності захоплювався футболом, але пішов стопами свого багатого батька. Шкільні роки Дамір провів у Швейцарії, пізніше навчався у Британії. З 11-го року входить до наглядової ради холдингу «ДТЕК», з квітня 12-го року до наглядової ради компанії «Метінвест». Це міжнародна група гірничо-металургійних компаній, яка володіє підприємствами в Україні, Італії, Болгарії, Великій Британії та США. У 15-му році, як писав сербський журнал «Стар», Дамір Ахметов одружився з дочкою цукрового короля Міодрага Костіча Діаною. Костіч – сербський аграрний бізнесмен, який займається виробництвом і торгівлею сільськогосподарською продукцією та цукром. А молодята тоді займалися ремонтом у своєму новому будинку у Ван Гайд Парк, найдорожчому будинку Лондону. 14 квітня 17-го року стало відомо, що у Даміра та його дружини народилася донька. Ім'я малюка не розголошується. Перший особняк молодий бізнесмен придбав у березні 21-го року у передмісті Женеви за понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень. У тому ж році придбав другу віллу. Заплатив близько 1 мільярда 200 мільйонів гривень, стверджує французьке видання Le Temps. Молодший син Ахметова Алмір народився 97-го року. Навчався в Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У липні 20-го року російський стартапер Алексій Білянкін розповів ЗМІ, що у 15-річному віці Алмір Ахметов наймав по 200 помічників для перемог в одній комп'ютерній грі. Нібито Ахметов-молодший витрачав на ігри від 400 до 700 тисяч доларів щомісяця. Зазначається, що свято для юного геймера закінчилося після того, як Ахметов заборонив своєму молодшому синові витрачати гроші на ігри. Підприємець відстежив перекази з карти. У мережі можна знайти лише старі фото Алміра Ахметова. Як зараз виглядає спадкоємець українського олігарха і чим займається, невідомо. Температурні рекорди січня, коли природа радувала киян весняним теплом, це лише початок. За прогнозами синоптиків на лютий в Україні знову очікується аномальна погода. Докладніше далі. 26 січня у Києві зафіксували перші температурні рекорди 25-го року. Максимальна температура повітря досягла 7,4 градуса Цельсія, що на пів градуса більше за попередній рекорд для цього дня. А середньодобова температура повітря виявилась найвищою за весь час спостережень і сягнула 4,7 градуса. Це вище за кліматичну норму на 9,7 градуса. Загалом температура 26 січня відповідала показникам 29 Березня. Втім, це ще не все. Синоптики шокували прогнозом на лютий. За даними Укргідрометцентра, в останній місяць зими температура повітря також буде вищою, ніж зазвичай. Середня місячна температура повітря у лютому передбачається від 3 морозу до 2 тепла, що на 1,5-2 градуси вище за норму. Щодо опадів, то їх в останній місяць зими випаде менше норми. Сьогодні ж в Україні справжня весняна погода, нагадує ТСН. Тепло й сухо буде ще кілька днів. Лише у західних областях 29 січня синоптики прогнозують місцями невеликий дощ, вночі в Карпатах з мокрим снігом і ручким вітром. Температура повітря у східних областях і в Карпатах вночі від 3 тепла до 3 морозу, вдень 2-8 тепла. На решті території вночі від 0 до 6 тепла, а вдень до плюс 10. На заході та півдні країни 29 та 30 січня синоптики прогнозують аж до 15 вище нуля. За словами Віри Балабух, завідувачки відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України, протягом останніх років у нас відмічається тенденція до суттєвого підвищення температури повітря зимою. За останні 30 років вона стала теплішою в Україні майже на 1,5 градуса порівняно з 70-ми і 80-ми роками минулого століття. Теплу зиму Віра Балабух спрогнозувала ще восени. На її думку, зростання температури є частиною глобальних змін клімату. Основною причиною аномального тепла є активність Атлантики, яка постійно надсилає тепле і вологе повітря на континент, тож арктичний холод залишається далеко на півночі. У свою чергу тепле повітря з південних широт значно впливає на погоду в Україні. Міністерство захисту довкілля повідомило, що в Києві вже третій рік поспіль не спостерігається кліматичної зими, коли середньодобова температура стабільно нижча за 0 градусів. Це створює проблеми для тварин, що перебувають у зимовій сплячці. Наприклад, через теплу погоду відмовилися від сплячки ведмеді на Буковині. Президентське подружжя Володимир та Олена Зеленські разом вже майже 29 років і виховують двох дітей. Втім, останні 3 роки стали неабияким випробуванням для пари, адже з початком повномасштабної війни президент не може проводити достатньо часу із сім'єю. Ба більше, подейкують, що насправді Зеленський давно не є справжньою парою. На таку думку українців наштовхнуло те, що в якийсь момент президент раптом перестав носити обручку на безіменному пальці. Telegraf UA вирішив з'ясувати, чи справді це так. Докладніше далі. На записах численних відеоінтерв'ю та звернень Володимира Зеленського можна побачити, що на його безіменному пальці дійсно ніколи немає обручки, хоча на старих фото і відео прикраса є. У мережі існує багато теорій щодо цього. Зокрема, багато хто вважає, що президент одягає обручку на середній палець через те, що давно не проживає разом із дружиною, а їхній шлюб лише формальність. Як з'ясувалося, правда набагато простіша. Володимир та Олена Зеленські продовжують перебувати в офіційному шлюбі і є справжньою парою, а обручку політик зняв через своє схуднення після весілля.
Про це він розповів одному зі своїх старих інтерв'ю. За словами президента, в останні роки він дійсно носить обручку на середньому пальці, адже після зниження ваги вона стала завеликою для безіменного. На пропозицію дружини зменшити розмір прикраси Зеленський відповів, що вже звик носити її саме у такий спосіб, тому від походу до ювелірного салону відмовився. Таким чином можна зробити висновок, що президентське подружжя продовжує бути сім'єю, попри усі випробування, що випали на долю їх шлюбу. А істинна гармонія в парі – це більше, ніж зовнішні прояви. Пияцтво в армії – проблема не нова, але зараз вона відчувається особливо гостро, наголошує видання «Українська правда». Адже чисельність сил оборони з початку Великої війни зросла щонайменше в 3 рази. Пропорційно збільшилася і кількість пияків в армії. Часом українським бійцям доводиться боротися на фронті не тільки з російськими окупантами, але й приборкувати своїх пияків. Наскільки масштабна проблема пияцтва у війську та чи можна її вирішити? Докладніше далі. Зараз українська армія складається з трьох груп. Перша – кадрові військові, друга – добровольці, третя, наразі найбільша – мобілізовані. У кожної з цих груп є своя специфіка вживання алкоголю. Кадровим військовим алкогольні традиції дісталися у спадок від СРСР. Деякі з чинних українських офіцерів служили ще в радянській армії, де зловживання алкоголем було нормою. Друга група – це добровольці, які приєдналися до Сил оборони України у 14-му або у 22-му роках. Зазвичай вони найбільш мотивовані і, на думку психологів, менш схильні до вживання алкоголю, ніж професійні і мобілізовані військові. Але через ПТСР, втрату побратимів, конфлікти в колективі, непорозуміння в родинах тощо, вони також можуть прийти до зловживання. Найбільше схильних до пияцтва у третій групі – мобілізованих, чимала кількість із яких бусифіковані. Коли повторюють, що армія – це зріз суспільства, варто пам'ятати, що частина українського суспільства зловживає алкоголем. Як показує дослідження ВООЗ, у 2023 році майже 50% опитаних українців зізналися, що пиячили. Серед них 64% чоловіків і 36% жінок. На жаль, працівники ТЦК насамперед намагаються закрити кількісні показники мобілізаційного плану, тому часто забирають на вулицях усіх підряд, навіть хронічно залежних від алкоголю. А військово-лікарська комісія зазвичай проходить в експрес-режимі. Як наслідок, у навчальні центри подекуди потрапляють мобілізовані із алкогольною залежністю. Бійців, яких зловили на вживання алкоголю або наркотиків, везуть на освідчення, після чого складається адмінпротокол. Порушник має сплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень або відсидіти на гауптвахті від 10 до 15 діб. Також військовий залишається без премії та бойових виплат. У 23-му році військових утримували на гауптвахті за вживання алкоголю або наркотиків майже втричі частіше, ніж у 22-му.
Інколи командири в різних родах військ карають підлеглих пияків переведенням у бойові піхотні підрозділи з тилових посад. Так вони позбуваються власного баласту, підставляючи піхотинців, яким доводиться не лише виконувати надскладні задачі на полі бою, а ще й наглядати за пияками. До речі, в арміях країн НАТО роблять ставку на ментальну підтримку бійців як метод запобігання алкоголізму. Наприклад, у кожній роті армії США має бути щонайменше один рядовий або офіцер, який пройшов підготовку із підтримки ментального здоров'я. Однак система психологічної підтримки персоналу у ЗСУ номінальна, а не ефективна. Усі реформи психологічної служби в українському війську, ВЛК і ТЦК відбуваються переважно на папері, що обходиться бійцям на фронті дорогою ціною. Чи потягне Україна ще рік війни, особливо якщо враховувати, що один із ключових союзників США може скоротити допомогу? Відповіді на ці нелегкі запитання шукало видання BBC. Докладніше далі. Битви виграють армії, війни виграють економіки. Після 3 років великого російського вторгнення ця фраза стає зрозумілішою. Як і на полі бою, в економіці Україна протистоїть більш потужному противнику. Ще до початку повномасштабної війни російський ВВП перевищував український приблизно в десятеро, нагадує видання. Після повномасштабного вторгнення ситуація почала поступово стабілізуватися завдяки регулярній міжнародній допомозі. Найбільшим донором та ініціатором допомоги на той час стали Сполучені Штати, але згодом лідерство у фінансовій підтримці України перейшло до Євросоюзу. За підрахунками Кільського інституту світової економіки, від початку Великої війни до кінця жовтня минулого року від Європи надійшло допомоги на майже 125 мільярдів євро, тоді як від США трохи більше 88 мільярдів євро, з яких майже 60 мільярдів – це військова допомога. Тоді як військова допомога від партнерів допомагає Україні тримати лінію фронту і захищати повітря великих міст, включно із Києвом, фінансово дозволяє не лише підтримувати стабільність у фінансах на валютному ринку, але й підживлює зростання економіки. Це вкрай важливо за умов руйнації значної частини енергетики через російські удари та браку робочої сили через мобілізацію та міграцію населення. Зрозуміло, що розв'язана Росією війна в Україні йде на виснаження, а відтак це змагання ресурсів – військових, людських та економічних. Власне, це змагання економічних систем. І в цьому змаганні Україна показала здатність до адаптації, витривалості та готовності до нелінійних відповідей на кількісну перевагу противника, як операція ЗСУ у Курській області. Але витримати війну і перемогти в ній Україна не може без зовнішньої компоненти. Незадовго до того, як президент Байден залишив Білий дім, він заявив, що якщо західні партнери України не припинятимуть допомоги, є реальний шанс, що українці можуть перемогти. Показово, що й наступник Байдена обрав економіку як важель примусу Росії до миру. Ще наприкінці листопада голова російського центробанку Ельвіра Набіуліна, яку вважають головним архітектором фінансової стабільності Росії під час війни, заявила, що майже всі доступні ресурси в російській економіці на сьогодні вже задіяні.
На наступний рік МВФ очікує уповільнення російської економіки до 1,4% після 3,8% у 2024 році. Інфляція в країні пришвидшилася до двозначних показників, що змусило Центробанк підняти облікову ставку до рекордного рівня у 21%. Це викликало невдоволення і промисловців, і навіть президента Путіна, який заявив, що економіка перегріта. Економісти зазначають, що минулого року військові витрати Росії склали 6,3% ВВП. Це найвищий рівень з часів розпаду Радянського Союзу. Але найскладніші виклики чекають на українську економіку і вже після закінчення війни. За оцінками МВФ, починаючи з 27-го року, коли діючі нині програми допомоги будуть завершені, Україна отримуватиме лише 5-12 мільярдів доларів на рік. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.